Перша категорія – це люди, які все життя розмовляли українською, вони виховані в цьому середовищі, і вони не можуть сприймати чужого поруч. Їм це незносно в силу різних обставин, і зазвичай це обставини загальна ворожа налаштованість на світ. Люди настільки не довіряють оточуючим, що їм потрібні яскраві маркери, щоб зрозуміти наміри цих людей. Мова – це найяскравіший маркер. Тому для мене це просто нещасні замкнені люди, які бояться навколишнього світу настільки, що хочуть зробити його таким самим, як і вони, для того, щоб почувати себе в безпеці. Це перша категорія. Друга категорія – люди, які перейшли на українську не так давно і закликають з напором перейти інших. А при цьому не просто з напором, а присоромлюють до образ, а чому українською і так далі. Ну, я на цих дивлюсь як на людей, які зрадили самих себе і просто шукають співучасників, щоб не почуватись так самотньо і покинуто. Я навіть не знаю, кого шкода більше. Ну, і є третя категорія людей – це ті, хто розмовляє так їм зручно. Зазвичай вони володіють обидвома мовами і звертають увагу на те, що людина говорить. Я себе відношу теж до таких людей, і, напевно, особлива така риса, коли я чую російською, або коли я спілкуюся з людиною, яка говорить до мене російською, а я говорю українською, кожного разу, кожного разу без виключення для мене це маленьке диво. Тому що, ну, то уявіть собі, ми говоримо різними мовами і при цьому розуміємо один одного без перекладача. Це ж класно. А для того, щоб зрозуміти, чи ворог переді мною і як він співвідносить себе з Росією, чи пов'язує він свою долю з нашим ворогом, ну, напевно, для цього є питання. Можна просто спитати. А якщо не цікаво, то й Бог з ними. Займатися своїм життям і нести сенси.